Ваншотний.
All Ultra be
Нокнув, даю точку. Підходжу.
Треба підходити ближче тоді.
Ultra One, be advised down. You are taking effective fire.
Хорош.
Ultra One, kill confirmed. Too many of those will put a bounty contract on your head.
Ще один.
Ні, ні, він теплий просто був.
Ні, все.
<laughs> Теплий був.
Погана ідея. Угу.
В нашу сторону таке як. Що вони приїхали? А, ні, там же вийшли.
Лутаються, да. Ці чого нічого не забрали, куди вони?
Вони могли піти в поліцейську академію лутануть. Чи той участок. Он бачу, сіли квадрик. Направо поїхав. Другий біжить. Третій біжить. Розбив.
Цікава у них гра.
О, на горку.
Да.
Ultra One, we're seeing increased activity in
Одного вибив.
О!
Ох, хорош.
the area. Stay sharp.
На м'ясо. Ой, там треба точку давати. Ще раз мітку, Сань.
Е, все, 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 добили двох. Один тут бігає.
Ще один лишився.
Да.
Тут точку пішов.
Я його не бачу.
Треба летіти, мабуть.
Ultra One, an operator is near your location and requesting medical.
Все, вийшло. Тачка під'їхала туди.
О, це цікаво. Я тоді на ангар.
Нова тройка прийшла.
А, ну тоді не цікаво.
Ідуть в сторону ангара. Вибив. З жаби вибив.
Ultra One, be advised, an operator in your area needs medical.
Тоді цікаво.
Розбив, добре.
На ж...
Піднявся.
Піднявся водій.
Да. Так, треба йти допомагати.
Да, третє.
Сань, в тебе під мостом і тім буде. Ось тут буде.
Один будиночок і один ангар. Да, є, є ангар, вже дивиться.
Ваншотний.
<laughs> Ваншотний.
All Ultra, be advised, killing operators will mark you as a
І снайпа десь летіла.
Дай заберу.
Ангар, ангар е, цей, нокнув.
bounty target.
А, Р П Г є, Р П Г,
Ага, поняв.
Ultra One, an operator is requesting medical near your location.
типа є.
Все, всі? Чи що, ще в будиночку має бути, здається.
В цьому будинку?
Да, по-моєму, в тому.
Да. З кулеметом чи з чимось таким.
Єбать, ще, ще й забрав, де.
Я даю дрон.
Я піднімаю.
Другий поверх на сходах.
You have more fight in you. Take it to them.
Нокнув. Десь на сходах там.
Wirklich. Ah, fuck.
Fucking, fucking. О, станки на базу.
Wieder keine Kills.
Танки, семтекси. Флашки не забираються.
Так, що, магаз треба їхати? Оце що за тачка тут?
На ботів не схоже. Зараз я ще останнього гляну. Турелька.
Є Б К?
Є Б К повно. На.
О, скиньте, будь ласка. Чудно.
І кидаю ще з бронею.
Давай. Бля.
Ну, я думаю, що.
Що, не зрозуміло, що за тачка, давай тоді на катони наїду.
Може, даже на бойовий поїхали.
Ну давай летим.
Секундочку, я гляну, що там, як там. Да, є на магазині двійка. І машина їде ще двійка.
О. А ця на машині, походу, бойовий будуть займати.
Ну вони такі, як ніби на магазин їхали по траєкторії.
Ні-ні-ні, я бачу їх вже.
Ага, бачу теж.
Прям на магаз йдуть. На бойовий йдуть.
Да-да-да, на бойовий йдуть. По мені нашивають.
Бля, працюють.
Нашивають.
На бойовий вони не взяли.
Один лишився, другий відходить.
Да, один отут.
Розбив.
Секундочку.
Розбив. Бля, перезаряд.
Е, ти забагався, забагався.
Ultra One, a squad mate is down. You are taking effective fire.
З мост... На мосту, на мосту один є.
Бачу.
До речі, його би було добре запушити ось звідси.
Ultra One, a squad mate is down. You are taking effective fire.
Стриває. Починає накидувати снайпою.
А той вернувся на цей.
Хтось бачить?
Ні.
Я не бачу.
Бачу.
Є.
Нокнув.
Добре.
Ultra One, enemy threat is moderate.
Ну ще двійка на магазині, а водій від'їхав.
Там двоє, двоє ви- від'їхало. Там було в машині двоє.
Двоє. І тоді тоді двоє на магазині має бути. Там дим. Я пригну на магазин, кину сонар, щоб знати, чи це одна команда, чи. Чи різні. Ага.
Опа.
Це даже може бути одна команда.
Ти думаєш стелса?
Е, ні, навряд чи. Я думаю, що два тут було.
Вони втекли?
Да. О, е, машина пропала.
О, airstrike. Тут аірстрайки є. Сань, на тобі гроші купи airstrike.
Купив. У мене тепер три серії.
Купи ще плашок.
На,
О.
Купив.
на будинку там сидять.
О, дякую.
Отуди треба було точку дати. О, тут.
Зараз піднімуся. А, з машини вийшов під мостом.
М.
А вони з- на будинок той пішли. Ось побіг.
Міни. Тут люди в нас е, десь є люди в бойовому.
Чому?
Бо ми спускалися, мін не було. А, ми спригували.
То ви на парашути списали.
Ну да. Треба глянути, чи то на мосту не піднімають.
А вон, е, типи, типи, типи.
По м'ясу дав.
То типи на машині? А, ну да.
По, по м'ясу знов докіс.
Вибив. По м'ясу. Добре.
Добили двох.
Там ще є постріли, там ще є люди.
Ось зверху бігає. Двойка.
Да, зверху і. Ні, це бот.
Бля, снайпа.
Ultra One, an operator is near your location and requesting medical.
О, то їх забрали трьох там.
Розбив. Нокнув, даю точку. Підходжу.
Треба підходити ближче тоді.
Ultra One, be advised, targeting operators will put a bounty on your head.
О, хорош.
Блін, плашок нема ніфіга.
На, я тобі скину.
Я теж можу пару штук.
Та давай потім, потім.
А?
О, ручки пропали.
Та ручки, бо вони вийшли, скоріше всього.
Ultra One, you've got hostile reinforcements incoming.
Тут арбалет є. І медик.
О, ар- арбалет то добра штука. Постріли десь на тебе чи що?
Я, напевно, на вишку полізу.
Гарна ідея, я сам туди думав. А хтось, е, бот якийсь.
Турелька.
Вон, ну, тип. Чи це бот, бот?
О, сентексів набрав, пацани.
Enemy operator secured a weapons case. Tracking their location on your T A C map.
Я з ботами підходжу.
Вони поки не виглядають, не спішіть.
А я просто поки є шанс, то тихо зайшов.
Чекай, я попробую сентексів накидати наверх.
Тихо вже не вийшло.
Я не поліз на вишку.
Ultra One, an operator is requesting medical near your location.
Ну, і з танка нікого не застанило.
Втекли?
Так, втекли.
Ого.
Вони двоє невидимі.
Тут КамАЗ за людьми поїхав.
А вони так.
Може, то вони взяли КамАЗ? Тут не було КамАЗа?
А, може, до речі, нібито був.
Мені теж здається, що був.
Потяг їде, можемо потягом під'їхати.
Ну да, бо машина у нас, а не є машина.
Ну вони свого залишили тоді, там вишку тримали на мосту.
Машина теж є. Да, да, на мосту то їхній. Або вони поїхали м, крутити, он, вийшли на Аль-Шерімі. Я на потяг не встиг.
Угу. Вийшло.
Поки вони не виглядають. Вертак до них прилетів з ботами.
Там цитка, вони, походу, не можуть піднятися на самий верх.
Може бути.
Туди можна ні- нібито запригнути. Я ц- з- на мосту вийшов, я так розумію.
А, чекай, стоп. Що, ми їх пушимо чи що?
Рука пропала.
Та йдем, йдем. Я вже зараз добіжу пішком, то поки доїду.
Ultra One, enemy.
О, летить, летить, летить! Чекай, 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 чекай.
Ем,
Ultra One, be advised, enemy threat is high in the A O.
Поїхали. А, там. Ще один, ще один бере.
Подав по броні.
Розбив. Поїхав, поїхав.
Отут десь. В диму. Тікає прямо. Ще десь один. Другий поверх, здається.
Зверху.
Так, що?
Станку дав. Ст...
Bashnya, Bashnya, hostile cluster mine. Ultra One, you have enemy operators in. Ultra One, a squad mate is
Е...
Вертак з людьми.
down. You are taking effective fire.
Tutamadım. Geri zekalı beyinsiz.
Ultra One, a squad mate is down.
Ya ben anasını
You are taking effect.
Блять, пацани.
Ultra One, a squad mate is down.
Maşallah dediğiniz otuz saniye.
You are taking effective fire.
Хорош.
Ultra One, be advised, an operator in your area needs medical.
Хорош.
Обережно, обережно. Все, не спіши вже.
Мені здається, їх ще двоє.
Та вертушка нова прилетіла, Степан.
Да-да-да. Ні, я маю на увазі, що з цих. Бо хант не пропав.
Один на мене лутає.
Ultra One, kill confirmed. Too many of those will put a bounty contract on your head.
Ще один.
Ні-ні, він теплий просто був.
Ні, все.
<laughs> Теплий був.
Показувало його.
Ultra One, an operator is near your location and requesting medical.
Чекай, у нас ручка тут п'ятсот метрів, ага.
Рука на телепорті. Да. Е, бери медика свого.
Дякую.
Be advised, U A V is exiting the A O.
Мені цікаво, чи цих ми двох забрали, чи одного.
Бля, куч. Та вони, походу, забрали.
Вони останнього добрали.
Да.
З тих двох. Я не лутав, черта.
Та ю, серйозно.
Ultra One, a squad mate is down. You are taking effective fire.
Давайте, може, швиденько і вилітаємо звідси.
Тобто я в типів плашки, я думав лутанути.
Зараз нам вертушку просто розб'ють.
Battery depleted for sentry.
Та звідки ти ще стріляєш, гімно ти?
Ящик зараз кидаю.
КамАЗ на еваку. Не знаю, чи тут ЗРК захопили тут.
Black Wolf, а де ж?
Тут багато на еваку.
А, Shadow, да. Цих забрав. О, тут куча плашок є. Треба комусь плашки?
Ні, не треба.
Ultra One, you've got hostile reinforcements incoming.
Повна сумка плашок.
Все, йди заправляйся.
Ultra One, enemy threat appears low in this area.
Я тоді поки боті повідстрілюю.
Та щ...
<laughs> Що, повний бак?
Ultra One, that intel shows an enemy
Перезаправив?
Угу.
team engaging forces in the area.
Блять.
They've been marked as a bounty on your T A C map.
Нічого, у нас машина є. Тихо. А, де це? А, це, мабуть, в порту постріли.
Ultra One, a squad mate is down.
Та, блять, ви заїб...
You are taking effective fire.
Просто як ненормальні з дробаша. Бам, бам. Нам ще, ще заб'ють.
Ну, ці біля Евака, може, зараз вийдуть. Да, ці зараз будуть виходити.
Да, там є виход.
Евак
І
О, евак, евак,
знизу.
евак пер перед нами, да.
евак.
О, типа їдуть перед нами.
Бачу.
Погана ідея. Не спіши, не спіши.
Назад, назад.
С- Забігли, забігли сюди десь.
Ultra One, be advised, targeting operators with bounty overhead.
Один на мосту. Або під мостом.
Отут.
Hostile airstrike incoming.
Ще хтось дав точку.
Be advised, U A V is exiting the A O.
Ще, ще, ще десь, по-моєму, є один. Да, он.
У мене ніж багатося.
На, на, на мосту, на мосту, по-моєму.
Добрав.
Точку дали.
Корова.
Корова, да, це вже корова. А де ти цього забрав? Чи це евак вилетів? Це евак, мабуть, вилетів, а не корова.
А, це евак.
Евак, евак.
Отут. І там під мостом ще одного забрав.
Мені треба.
Отут.
Мені треба аптека, то я знайшов.
Так, що в нас по хан? Ага, наші не вийшли. Виходять наші.
Вилетіли наші.
Коротше, слабонько було.
А, погана новина, хантів немає. Хоча, може, люди ще десь і є.
Дайте хтось за руль на ер пе ге.
Або йдемо
Жодного ханта не бачу.
перезайдемо, то.
Або можемо проїхатися.
Перезаходимо.
Actual to Ultra One. Ultra One, extraction is inbound at this time. Ultra One, Dino four is inbound for extraction. Be advised, radiation is coming in fast. It's gonna be a tight window.
КамАЗ один пропав, але я думаю, його боти підірвали.
Ultra One, activity is increasing near your location.
Полюбе то боти.
Stay alert. This is Dino four. All Ultra secure. We're exiting the... Ultra One, actual. High winds are pushing in radiation. Start moving to an extract point.
Що ти?
Вісім.
Шість.
Вісімнадцять.